Друзі, усім привіт! Знаходжусь на полі з гірчицею. Подивіться, яка краса, як цвіте гірчиця і що тут робиться. Тут просто вулик. Бджолів нереально багато. Послухайте, який звук. На вигляд гірчиця непогано виглядає. Е, я з ростом метр сімдесят шість, вона мені десь приблизно по пояс. Е, є таке розгалуження, гілкування. Перецвітає, зав'язуються стручки. Е, єдине погано, е, не вистачає вологи. Є місця, де вона менша була, е, не закрила ґрунт, вологи нема. Дуже сухо. Ось ви бачите, тут навіть проглядається ґрунт. Хотілося, щоб вона трошки була, мабуть, розлогіша, листя, листкова маса. Ну, але гілкування непогано. Е, ну, мені доволі подобається. Е, я думаю, що я два літри робив е, на гектар в розрахунку бору. Я думаю, що він тут спрацював, є результат. Ну, побачимо, як далі буде. Поле просто нереально красиве. Вона вся одинакова, рівненька. Ось так бджоли працюють. Є, звісно, шкідники. Блоха. Е, я не встиг обробити е, перед цвітінням е, моспіланом. Просто не хватило часу, тому що погодні умови були погані, вітер. Е, І ось так вийшло. Вона вже почала цвісти, я вже не хочу збивати бджолів. Слідкуйте, який буде далі результат. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки.